Друзі, всім привіт! Сьогодні приготуємо найкорисніші котлети. Дуже їх люблю.
Для приготування соковитих курячих котлет з кабачком нам знадобиться п'ятсот грамів курячого фаршу, один кілограм кабачків, триста грамів цибулі, п'ятдесят грамів яйця, сіль за смаком, п'ятдесят грамів борошна, кріп,
сто грамів м'якої частини батону.
Очищуємо кабачок від шкірки. Для чого я це роблю? Для того, щоб діти не здогадалися, що в нас в котлетах є овочі, такі як кабачок. Натираємо кабачок на дрібну терку. Віджимаємо натертий кабачок, перекладаємо його в велику миску. Ця водичка нам не знадобиться більше. Тепер так само на дрібній терці натираємо цибульку. Об'єднуємо кабачок та цибулю. Цю водичку з цибулі залишаємо. Додаємо нарізаний кріп та батон. Перемішуємо. Батон має увібрати в себе вологу. Тепер додаємо яйце, фарш. Знову перемішуємо. Залишається додати сіль за смаком та борошно. Котлетна маса готова. Змочуємо руки в холодній воді, формуємо котлети та викладаємо на деко з пергаментом. Ставимо деко в розігріту духовку сто дев'яносто градусів з конвекцією. Можна обрати режим низ-конвекція або низ-верх конвекція. По часу приблизно п'ятнадцять, максимум двадцять хвилин. Котлети готові. З цієї кількості інгредієнтів в нас вийшло майже два деко, двадцять п'ять котлет. Вони неймовірно соковиті та смачні.
Друзі, маю надію, що сьогоднішній рецепт вам сподобався. Обов'язково пишіть в коментарях, чи смачно було. Дякую, що були зі мною. До нових зустрічей. Будь ласка, бережіть себе.